День сьогодні особливий. Раз буває в році вишиванку одягають і сини, і доці. Україна – рідний край. Річка, поле, рідний край, любо стежкою йти. Тут живемо я і ти. Ми живемо де, діти? Так, на Україні. Ми, діти, українці. Кого ви бачите на малюнку? Так, це українець і українка. Подивіться на одяг наших українців. Він у них звичайний чи святковий? Так, святковий. Давайте розглянемо. Скажіть, будь ласка, у що одягнений українець? Сорочка вишиванка, сині шаровари, жовтий пояс, на голові шапка, на ногах чоботи. А у що одягнена українка? Сорочка вишиванка, спідниця, фартушок, на голові віночок, на шиї червоне намисто, на ногах червоні чобітки. Давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Яке наше вбрання?». Українська сорочка яка? Вишита, біла, тоненька. Українські шаровари які? Широкі, червоні, великі, українські. Українська спідничка яка? Яскрава, невеличка, зручна, синя, вишита. А український пояс який? Чоловічий, широкий, міцний, довгий. Українські чобітки які? Так, червоні, високі, зручні, міцні. А український віночок який? Різнокольоровий, гарний, квітучий, барвистий. Пропоную, діти, скласти розповідь про українську вишиванку. Але спочатку послухайте мою розповідь, а потім ви складете свою.
Це сорочка вишиванка. Вона білого кольору. На ній вишитий візерунок чорними і червоними нитками. Візерунок прикрашений рукава і комірець. Мені подобається наша українська вишиванка. То про що ми сьогодні говорили на занятті з вами? Так, про український одяг. А тепер ви складіть свою розповідь про вишиванку. Буду чекати на відео ваших розповідей. Бажаю вам успіхів! До побачення!